Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розберемось в великій темі, яка зазначена в статті 32 Закону України про місцеве самоврядування. А саме це повноваження у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, молодіжної політики, фізкультури і спорту, утвердження української національної та громадянської ідентичності. І давайте з вами розберемось, про що йдеться мова. Освіта – це процес набуття та вдосконалення знань, навичок, цінностей, переконань і звичок за допомогою різних форм пізнавальної діяльності, таких як сприйняття, увага, пам'ять, уява, мислення та різних форм навчання, таких як вивчення, інструктаж, тренування, дослідження та практичний досвід. Воно може відбуватися в різних місцях. Це школи, училища, університети, робочі місця та спільноти. І, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх до нашої спільноти, до нашого YouTube каналу ставати новими глядачами, новими підписниками, де на нашому каналі висвітлюється вся важлива інформація стосовно життєдіяльності як людини, так і відповідно територіальної громади від місцевого до державного рівня. Тому становтесь нашими підписниками YouTube каналу. Охорона здоров'я – це галузь діяльності держави, метою якої є організація та забезпечення доступного медичного обслуговування населення. Охорона здоров'я – це ключовий елемент національної безпеки держави. І саме на місцевому рівні мають бути вирішені всі ті питання, які стосуються охорони здоров'я населення, яке мешкає на території. І це має розуміти голова громади в першу чергу. Культура – сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Культура є складною системою буття. Поняття культура об'єднує в собі науку і освіту, мистецтво, мораль, уклад життя та світогляд. І ми з вами казали в наших відео на початку стосовно того, що наголошує стаття 27. І там було зазначено, що має бути на місцевому рівні розроблена, прийнята та виконана основна програма під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». Тобто слово «культура» – це все те, що стосується життєдіяльності території разом з територіальною громадою. І це слово дуже величне в розумінні його сприйняття. Молодіжна політика – певна система ідей, теоретичних положень стосовно місця, ролі та перспектив молоді в суспільстві. І найголовніше зрозуміти, що молодь має відігравати важливу роль в суспільстві. Бо молодь – це майбутнє держави, майбутнє всього. І треба на місцевому рівні, щоб голова громади відчував, що молодь має залишатись на території і молодь має розвиватись і давати всі умови для того, щоб молодь навчалась, здобувала відповідний фах, спеціальність і робила все для того, щоб відбувався розвиток території. І це завдання голови громади в першу чергу, бо молодіжна політика дуже важлива. Молодіжна політика здійснюється в суспільстві у всіх сферах життєдіяльності молоді. Фізкультура або фізична культура – це складова частина культури. Ми казали про культуру, а фізкультура – це складова частина культури. Пов'язана з системою фізичного виховання. Фізична культура є важливим засобом підвищення соціальної трудової активності людей. І також це питання дуже важливе фізичної культури. Спорт – це організована за певними правилами діяльності людей, що полягає в зіставленні їхніх фізичних та інтелектуальних здібностей. Спорт є підвидом широкого поняття фізичної культури. Тобто спорт – це підвид широкого поняття фізичної культури. Українська ідентичність – це історично сформована адаптивна еволюційна система ознак і властивостей, які відрізняють українську людину, українську спільноту і українську культуру. Також наголошено питання щодо культури. З-поміж інших, системоутворювальним чинником буття українства як великої соціальної групи є українськість в її етнічній, культурно-мистецькій, громадянсько-політичній та інших формах. Ось про що мова йде стосовно української ідентичності. Національна ідентичність, персональна ідентичність або відчуття належності до певної держави чи нації. І це важливо, щоб завжди була національна ідентичність. І особливо на місцевому рівні. Громадянська ідентичність, ототожнення себе зі спільнотою громадян національно-державного утворення, феномен свідомого та активного громадянства, усвідомлення себе членом громадянського суспільства. Також це дуже важливий момент.
Ми, шановні глядачі, розглянули велику тему, великі питання, і саме ці питання мають бути вирішені на місцевому рівні, бо це наголошує стаття 32 Закону України про місцеве самоврядування. А саме, повторюсь, питання освіти, питання охорони здоров'я, питання культури, питання молодіжної політики, питання фізкультури або фізичної культури, питання спорту, питання української ідентичності, національної ідентичності та громадянської ідентичності. І все це має бути вирішено і виконано на місцях. І це має розуміти в першу чергу голова громади зі своїми виконавчими органами. І виконати це в повному обсязі, тобто 100%. На цьому дозвольте, шановні глядачі, завершити це відео. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого і до нових зустрічей.